Вітаю! Це підкаст «Вигадуємо з». Сьогодні вигадуємо з Розмарі, так, як би мені це прізвище сказати, Айхінгер. О, вийшло. Розмарі Айхінгер. Б'юся об заклад, що про неї майже ніхто не знає. Це сучасна австрійська письменниця, в нас абсолютно невідома. Втім, вона вже написала багато книжок для підлітків. Ми візьмемо повість з такою загадковою назвою «Чи їдять мерці торти з полуницею?». Але перш ніж перейдемо до книжки, трохи теорії. Хто такі герої-аутсайдери? Герой-аутсайдер у літературі – це персонаж, який не вписується у звичне середовище, в якому він живе. Він часто опиняється на узбіччі життя, а відчуває себе чужим серед інших, не дотримується їхніх правил, або ж інші його не приймають. Так також може бути. Що потрібно, щоб герой став аутсайдером? А відчуженість. Він стоїть осторонь від суспільства чи певної групи. Інакшість. Має інший світогляд, поведінку, інтереси або зовнішність. Конфлікт із більшістю. Може бути вічним бунтарем або, навпаки, тихим спостерігачем, якого не розуміють. Трагізм. Часто його історія пов'язана з самотністю, нерозумінням, внутрішніми стражданнями. Наведу приклади. А ось Гамлет у Шекспіра. Це а, типовий аутсайдер. Не вписується у королівський двір, і через це відбуваються всі м, конфлікти у п'єсі. А Федько Халамидник, а його не сприймають ані дорослі, ані однолітки. А Мойсей в поемі Франко. А Мойсей – це пророк, якого відкинув власний народ. Ви, напевно, легко самі згадаєте якісь свої приклади, бо аутсайдерів дуже багато, і тож аніме використовує цей образ постійно. А тепер повернемося до книжки. Головна героїня, як легко вже можна здогадатися, аутсайдер. Її звати Ема, їй дванадцять років, її виховує батько, бо мати померла відразу після народження Еми. Сумно, але поки що нічого аутсайдерського.
Тато Еми працює на кладовищі, копає могили та слідкує за порядком. Сім'я живе поряд з кладовищем, і вікна Еминої кімнати виходять на могили. Вона знайома зі священником, носіями трун, музиками, каменотесами. Хоче бути похованою, як вікінги. Ось як все це описується в книзі. Ема любить кладовище. Тут її дім. Батько копає могили, а вона грається серед надгробків. Так було завжди, відколи вона себе пам'ятає. Тепер Ема, звісно, грається вже не так часто, адже їй вже дванадцять. Зазвичай сідає десь і читає, малює або грає в Нінтендо. Але це трохи інше. Ема знає про кладовище все. Знає, що глибини могил не менше двох метрів, залежно від того, скільки людей там поховано. Чим більше померлих, тим глибша яма. Знає, що місцеві жителі на-, надають перевагу похованню в землі. Це добре, так у батька завжди буде робота. Розваг у Еми вистачає. Наприклад, історії про мешканців кладовища. Вона їх зовсім не вигадує, ні. Вона ж не поетеса, а хронікерка. Ема веде облік усіх мертвих як адміністрація кладовища. Тільки з іншого боку, певною мірою з точки зору покійників. Чи подобається їм на тому світі, чи щасливі вони, чи не нудно їм, чи задоволені сусідами, чи воліли б лежати поруч з кимось іншим, чи справді горбатих виправляє могила. Загалом історія життя або радше історії смерті. Оповіді про авантюристів і дрібні душонки, про боягузів і героїв, невдах і щасливчиків, маленьких хлопчиків і старих, а ще про дівчаток, які померли надто рано. Ну, вже достатньо для того, щоб виділятися. А якщо до цього ще додати те, що Ема радиться з мерцями, а ще, а, крім всього н-, вищеназваного, додаються непрості риси характеру дівчини. Вона спеціально провокує людей. Подумки вона дуже невічлива, сперечається, її легко розсердити. Вона спонтанна, їдка, нетерпляча, легко дратується. Е, мені героїня нагадує Венздей Адамс, якщо чесно. Е, тільки вдягається Ема у червоне, як середньовічний кат, чим також провокує оточуючих.
А, і ось приклад її гумору, чур, чорного гумору. Ну, не знаю, така неемпатичність Еми. А, батько зауважує про хлопця, який два тижні тому втратив брата-близнюка. А батько каже, мабуть, йому дуже важко. Дівчина думає, як єгипетському рабові тягати каміння. Ну, погодьтеся, що це звучить трошки соціофобно. Тим не менш, знаходяться люди, з якими Емі приємно спілкуватися. Далі я не буду вже розповідати, щоб не спойлерити, але аутсайдеру важливо знайти друзів або хоча б приємних співрозмовників, як Венздей Адамс знайшла Енід. А якщо аутсайдер не знаходить такого друга, то виходить вже трагедія, як в оповіданні Федько Халамидник, якого, що ми вже я згадувала. Так, на цьому про книгу все. А для тебе завдання – створи героя-аутсайдера. Уяви персонажа, який не такий, як усі. Він або вона відчуває, що не вписується в оточення, у школу, компанію, місто чи навіть а, цілий світ. А ось такий приблизний план по створенню аутсайдера. Як його, її звати, скільки років, як виглядає, це може бути важливо, що робить його аутсайдером, чим він, вона відрізняється від інших, а яке має хобі, дивну рису чи секрет, чому з ним, нею важко спілкуватися іншим, де він живе у, у школі, у маленькому містечку, в іншій країні, у фантастичному світі, а як це середовище реагує на його інакшість. Опиши момент, коли герой має вирішити залишатися самим собою чи підлаштовуватися під інших. А для натхнення може дати початок історії, яку ти можеш продовжити сам. У, у класі тридцять учнів, і лише одна дівчинка завжди приходила з товстою книжкою про космос. Коли всі обговорювали Тік-Ток, вона мріяла про зірки. Одного дня вчитель запропонував виступити з проєктом перед усім містом. На цьому все. Закінчимо цей випуск про самотність і пошук свого місця, але історія триває і нові історії чекають нас.